Так, да, різниця є. Е, ну, типу, там теж, що беруть до уваги, вони, знаєте, пробивають там, що ти в чотирнадцятому році робив, е, які в тебе взагалі погляди. Е, понімаєте, те, що я такий спортивний, типу, до мене теж там качелі були, тому що, блін, вони ж то не докажуть, що я з Азова, наприклад. А я не докажу, що я не з Азова. І от такі, типу, да ти, блін, добробат якийсь там, то сьо, ну, ви задовбали, ні. Там, ну, от, коротше, отаке, типу, що, які, чим займався, там, змішаними єдиноборствами, наприклад. Ага, добрий вечір. Значить, там, блін, те, там в компаніях уже отакі є, типа, блін, терористи і всяке остальне. Коротше, куча таких моментів. Що в чотирнадцятому робив, де на Майдані, ходив, не ходив, що робив. Е, насчет мобілізованих і контрактників. Контрактники, да, він міг би там з сімнадцятого року, з дев'ятнадцятого, двадцятого і чо, тому що на роб-, робота така, нічого не хочу робити більше, буду, буду воєнним. М. А ти, а я, наприклад, пішов на третій день війни. А значить що? Значить, я зацікавлений у цьому. Значить, я, ну, тобто, ініціативним, і чи як його правильно сказати, ем, м, типу, змотивований, да, от що то на війну. Тому це теж беруть до уваги, ну вже, типу, та коротше, там качають за все на світі. Понятно, що от такі моментики, вони якось беруться до уваги, і типа більше і менше. Но, но качають за все на світі, поняв? М. Так що якось так. Тому тут, не знаю, від ситуації, від посади, від все залежить.